Чого ми маємо щось шукати? Верховна Рада скрита, засідання показувати не можна, Кабінет Міністрів скритий, його теж показувати не можна, угоди показувати не можна. Що ви все ховаєте? Своє крадівництво? Мутите щось чи що? Ну чому все має бути заховано, приховано? Те не покажемо, тут не дамо, це все сховаємо. А далі ми бачимо набиті баблом квартири, вілли якісь незрозумілі і все інше. І слуги народу, які втікають за кордон. Ну оце все результат оцього всього: заховали, сховали і так далі. Ми маємо побачити угоду. Друге. З цієї трибуни Президент України презентував цей піарний план перемоги. Де він? Де цей план перемоги? Де перемога? Все це забули. З цього плану один пункт став жити своїм життям, а саме про наші копалини. Я хочу попросити, шановний пане Президенте, припиніть заради піару щось згадувати, бо так скоро в Україні взагалі нічого не залишиться. Дякую.